Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
В Україні затвердили план вакцинації українців від COVID-19. І наш гість, міністр охорони здоров'я України Максим Степанов, у нас в гостях і розповість, коли в Україні з'явиться вакцина, хто її отримає першим, коли зможуть її купити в аптеках і чи потрібен українцям локдаун з 8 по 24 січня, ну і скільки отримуватимуть медики у 2021 році. Отже, затвердили, так, вже Центр громадського здоров'я затвердив план вакцинації українців від коронавірусу. Вакцинування розподілили, нагадуємо, на 4 етапи.
Ось воно на екрані.
Бачите зараз. Так, перший триватиме з січня по квітень 2021 року, другий з квітня до червня і потім червень, вересень.
Можемо відразу. Ну, ЦГЗ це не та структура, яка може затверджувати плани вакцинації.
Так.
Вони приймають участь в розробці, це зрозуміло, плану вакцинації. План вакцинації буде затверджений Міністерством охорони здоров'я, і це, тобто, це ті версії, над якими вони працюють вже місяць.
Да.
Я періодично вносимо туди коректировки, щоб це дійсно був той документ, який буде всім зрозумілим.
Угу.
А я думаю, що сьогодні ми дійсно його вже затвердимо. Це така остаточна версія. Ну, люди хочуть.
Але це остаточна версія, чи буде щось змінюватися?
Ну, остаточну версію я сьогодні побачу, коли приїду на роботу, тому що вони вчора ще я вносив відповідне там коригування, в тому числі, тому що він достатньо чітко виписаний, в тому числі, де вакцинуватися, як вакцинуватися.
А що
Це серйозний документ.
саме може зазнати зміни от з того, що ми зараз побачили?
Ще раз покажіть, будь ласка. Угу. Так.
Ну, по-перше, я відразу можу сказати те, що стосується по етапах вакцинації, да? Тобто по термінах, там січень, квітень, там же багато що залежить від того, коли саме і в якому обсязі ми почнемо отримувати вакцину. Тобто
І чи почнемо ми її з січня, так?
зараз ми, та, тим паче, що чи почнемо ми січня, тому що зараз ми вже таких на завершальних стадіях саме щодо цієї частини перемовин. Тобто <clears throat> ми можемо чітко сказати, що по Коваксу ми отримаємо вакцину, це буде кінець першого кварталу, початок другого кварталу. Це те, що в нас підписано з Коваксом, підписано відповідні документи. Це загальна кількість 8 мільйонів доз на сьогоднішній день. Ми зараз працюємо над збільшенням цієї кількості. Але 8 мільйонів доз ми знаємо, що ми отримаємо. Перший транш 1,2 мільйона доз. І це тільки Ковакс.
А зазначимо, давайте для наших глядачів, тому що ми поговорили зараз, що ці чотири етапи, що вони ще не затверджені Міністерством охорони здоров'я, що зараз ви будете бачити остаточний варіант, то які це можуть бути місяці? Тобто є можливість того, що з січня от ми не почнемо, перший квартал, ви сказали, це коли, якого року?
Ми намагаємося зараз перші вакцини, щоб ми їх могли отримати в лютому наступного року.
Ага, тобто вже січень не підходить.
Для того, щоб розпочати вакцинацію саме тих категорій громадян, які є на першому етапі.
Угу.
Тобто ми чітко визначили, кого ми вакцинуємо в першу чергу.
Угу.
Що таке перший етап? Тобто це ті категорії громадян, яких ми будемо вакцинувати в першу чергу. Отут в нас є чітке розуміння, що це будуть наші медичні працівники, які працюють в лікарнях, які надають допомогу хворим на COVID-19.
Угу.
Це будуть наші військовослужбовці, які захищають нас і приймають участь в операції
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Об'єднаних сил на сході країни.
Угу. Угу.
І це будуть наші громадяни, які знаходяться в спеціалізованих закладах, в будинках похилого віку, ну, тобто ця така вразлива дуже категорія.
Угу. І от зрозуміло, що є категорії перші, які отримують безкоштовну вакцину. А от коли з'явиться вакцина в аптеках, щоб той, хто може її купити, одразу купив і провакцинувався?
Це суто комерційний ринок.
Так.
Наше завдання забезпечити вакцинацію наших громадян, особливо тих категоріях, які цього потребують. Це 21 мільйон громадян, яких ми знаємо, що ми повинні забезпечити.
Так, але...
Якщо комерційні компанії почнуть завозити, тобто, ну, будь ласка, хай завозять.
Угу.
Але виходячи з загальної політики, в тому числі компанії-виробники, виходячи з тих перемовин, які ми ведемо з ними там вже 4 місяці, я не думаю, що найближчими там місяцями ми отримаємо саме на комерційному ринку, тому що дуже великий попит до всіх компаній, які виробляють вакцини.
Угу. Угу.
Важлива інформація. Деякі телеграм-канали повідомляють, що Україна не потрапила навіть до списку перших 100 країн, що отримують вакцину від коронавірусу. Далі, пізно вночі, стало відомо про те, що президент України Володимир Зеленський попросив президента Франції Еммануеля Макрона допомогти з вакцинацією проти COVID-19. Так, я думаю, що президент таки спирався на інформацію від вас перед тим, як телефонувати президенту Франції. Що вам відомо, до чого домовились?
Володимир Олександрович, ну, тобто всі ці, тобто ці там майже вже там 4 місяці, да, де ми достатньо активно ведемо перемовини саме щодо терміну поставки, щоб якмога швидше отримати вакцину. І він спілкується, це ж зараз це Еммануель Макрон. Окрім того, до цього було і Борис Джонсон, і з іншими лідерами, тобто на своєму рівні він спілкується.
Так що Макрон сказав?
Питання, ну, я не знаю саме щодо... Питання по Макрону – це та кількість вакцин, які отримують Європейський Союз, щоб частина цих вакцин була розподілена в тому числі і для України, щоб в нас була можливість, відповідно, отримати цю вакцину. Тобто є загальне рішення Європейського Союзу. І зрозуміло, що президент країни спілкуються з лідерами різних держав для того, щоб так само, як робить прем'єр, наприклад, з прем'єр-міністром Польщі розмовляв там 2 дні тому.
Угу. Угу. Так.
Я, в свою чергу, з міністрами охорони здоров'я цих країн розмовляю для того, щоб ми дійсно якмога раніше отримали вакцину.
Угу. Скажіть, будь ласка, на якому місці Україна у списку отримання вакцини? Деякі телеграм-канали, як уже зазначив Руслан, кажуть, що Україна навіть не входить в перші 100 країн.
Я не знаю, звідки складаються ці списки. Такі списки мені невідомі. Тобто кожна країна домовляється про отримання вакцин.
Угу.
Є різні терміни отримання вакцин. Тобто в нас сьогодні по тій домовленості, окрім Ковакса, ще з компаніями-виробниками, з якими ми, я думаю, що найближчими там тижнями вже підпишемо договори, чому ми, в яких ми перемовинах зараз знаходимося.
Угу.
Да? Тобто деякі компанії-виробники нам гарантовано готові вже погоджено там, починаючи, наприклад, з липня місяця постачати вже великої кількості вакцини.
Угу. Угу. Угу.
Але ми хочемо перенести ці терміни на раніше, і от саме тому ми, скажімо так,
Перед невеличкою паузою важлива інформація, пане міністре. Стало відомо, яку вакцину наймовірніше отримає Україна. І, власне, ми спираємося інформацію від Центру громадського здоров'я при МОЗ України. Там повідомив про це Ігор Кузін, відповідний очільник цього відомства. Так, вакцину виробництва компанії AstraZeneca здебільшого, скоріш за все, отримає Україна. Але ж ми знаємо, що і Pfizer є, є Moderna. Чому такий вибір?
ну це я не знаю, що за вибір у Ігоря Кузіна, я тільки можу догадуватися. Значить, AstraZeneca – це компанія, яка є в Коваксі, да?
Так.
Тобто це основна компанія, яка буде виготовляти вакцину для Ковакса. В зв'язку з тим, що в нас підписані всі документи з Коваксом, то, мабуть, він на це спирається.
Угу. Ну,
Окрім того, всі решта компаній, я впевнений, що ця вакцина теж буде в Україні.
тут ще пояснюється, що саме ця вона дієва на 70% порівняно з тими іншими першими, які там 95%, і її можна зберігати при температурі плюс 2, плюс 8 градусів.
2 плюс 8.
І це якраз йде нам в плюс, тому що у нас немає...
Логістика і транспортування буде краще.
В нас на сьогоднішній день, відразу, щоб розвіяні були ці міфи, ми готуємось до будь-якого розвитку подій, в тому числі для зберігання і транспортування вакцини Pfizer при температурі мінус 70, при якій вона зберігається.
Так.
В нас, я можу стверджувати, в нас є можливості це робити. Вони, зрозуміло, що кількість одночасного зберігання, вона менше, ніж при 2,8, це зрозуміло.
Угу. Угу.
Але в нас точно є можливості, ми залучаємо промислові компанії для того, щоб зберігати, транспортувати. І в нас є чітке розуміння, як ми це будемо робити.
Угу.
Якщо буде можливість Pfizer, то ми будемо <laughs> робити Pfizer.
Угу.
Про забезпеченість українських ліжок в українських лікарнях киснем, зокрема, ну і про те, чи буде жорсткішим локдаун, є причини для цього робити його більш жорсткішим, і про виплати медикам, що важливо, далі не перемикайте.
Продовжуємо говорити з міністром охорони здоров'я Максимом Степановим. Важливі теми далі.
Другий тиждень фіксується зниження кількості нових випадків коронавірусу. І ми бачимо зараз графік. Це період з 14 по 22 грудня. Отже, понеділок, там, приміром, результати тестування 6451 випадок на 25 582 тести. І вже п'ятниця 12 630 нових випадків захворювання і протестованих 68 759.
Можна було б і порадіти, але в чому ж то причина зменшення кількості?
Зменшення тестування?
І та в нас зменшення тестування в зв'язку з тим, що в нас зменшилась кількість людей, які звертаються за допомогою саме з ознаками COVID-19. В зв'язку з цим ми розширили перелік осіб, яких ми тестуємо за безкоштовно перелік цієї категорії громадян. І ми міряємо тижнями. Тому що, якщо ви подивитесь, в неділю завжди менше звертались, завжди менше ми тестували, ніж, наприклад, показники п'ятниці або суботи.
Локдаун в Україні запланований на січень з 8 по 24, нагадуємо, друзі. Ви і надалі впевнені на тому, що він має бути жорстким, наполягаєте?
Наполягаю на цьому, тому що нам треба підготувати країну в тому к сезонному зростанню грипу, в тому числі. І ми впевнені, що в нас буде в січні ми побачимо в тому числі зростання кількості хворих на COVID-19.
На які дати ви очікуєте зростання?
Ну, ми думаємо, що якраз там після 8 числа ми побачимо результати святкування новорічних свят.
Дуже важливе питання, серед іншого, тут і глядачі питають і так далі. Ми не доторкнулися до теми російської вакцини «Спутник 5». Чи є він з української сторони в порядку денному на обговоренні?
На сьогоднішній день ні.
А що означає на сьогоднішній день? То може бути надалі?
Ну, ви запитали, чи є? Кажу, ні, немає.
А якщо доведуть, що російська вакцина ефективна?
Ну, якщо доведуть, тоді будемо говорити. Навіщо поговорити про те, що зараз не доведено?
Зрозумів.
Отже, далі про виплати лікарям. Так, от київська влада вирішила збільшити виплати, надбавку зробити у 5 тисяч гривень, там медсестри 4 тисячі, молодший медперсонал 2 тисячі гривень за ініціюванням, так, Кличка, і підтримала Київрада. А що в нашій країні, тому що хтось пише, що отримує доплату, хтось ні.
Загалом поки.
Так, яким чином ви тримаєте це на контролі, які у вас є важелі?
Ну, у нас на сьогоднішній день доплати всі, які передбачені державою, всі повністю все сплачуються. І 300% лікарям по ковіду, які працюють, медичні працівники по ковіду, і ті доплати, які введені з вересня. Тобто ми контролюємо чітко всі перерахування коштів, всі перерахування.
Але як тобто вам звітують з місцевих?
Ми знаємо, як перераховані кошти.
І ми далі, тобто в тому числі питання до Національної служби здоров'я, через які левова частина цих коштів іде, щодо контролювання саме в терміни перерахувати всі кошти.
Але це ви перераховуєте, а чи отримали вже на місці, то ви це не контролюєте.
Да. Ну, якщо поступають відповідні сигнали, що десь є така, тобто, проблематика, це є на контролях департаментів охорони здоров'я обласних державних адміністрацій. Якщо виникає така проблематика, то ми, звичайно, втручаємось і говоримо з місцевою владою, яка є власником лікарень, для того, щоб вони навели в себе порядок в цих лікарнях. Бо саме вони є власниками, вони призначають, тобто, головних лікарів і все керівництво лікарень.
Дякуємо. В гостях сніданку був міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Нагальні питання передамо, які ви ставите нині в Інстаграмі і на Фейсбук. Ну і це можуть бути ще одні з тем, які ми будемо обговорювати далі. Приходьте до нас, коротка пауза, і ми продовжимо.